У Тучинському ліцеї навчається 350 школярів. Окрім місцевих, тут здобувають освіту і діти з шести навколишніх сіл. Їх до навчального закладу забирають шкільним автобусом о 8 ранку. Назад діти повертаються близько 16:00. Батьки, що зустрілися із нами, скаржаться на те, що у школі більше року не харчують їхніх дітей. Зокрема, тато другокласника розповідає, сину їжу дають із собою з дому. Добирається він з села Микулин, що за 5 кілометрів від школи.
Даємо булочку, даємо сосиску, даємо яблуко. Просили ще чай, ну чай брали там.
Та це не вихід. Такої ж думки дотримується і пані Надія, мама четвертокласниці. Її донька теж щоразу їздить із Микулина. Назад повертається після обіду. Жінка переконана, харчування у школі має бути обов'язково.
Дитина приходить зі школи і в вечірній час починає скаржитися на болі в животі. Коли вдома дитина знаходиться, вона рівномірно собі потрошку харчується, це особливо на вихідних, і вона себе почуває нормально. Я також виступаю за те, щоб було нормальне харчування, щоб хоч щось, якась рідка страва, якийсь чайочок гарячий, бо не завжди, якщо я наливаю вдома в термосі гарячий чай, це не означає, що вона його буде пити в школі гарячий.
Втім, так у школі було не завжди. Батьки пригадують, у попередні роки усі учні початкових класів харчувалися постійно, ба більше, із дому до школи навіть носили продукти. Директорка ліцею цю інформацію підтверджує, втім каже, все змінилося. Навчальний заклад є власністю Гощанської громади. Відтак гроші на харчування учнів передбачають депутати. На цей навчальний рік вони забезпечили лише пільгові категорії – це 100 учнів ліцею. На інших вирішили зекономити.
Я так думаю, що, скоріше всього, через те, що піднялися доволі ціни і закупівля продуктів, це вже вимагає більших коштів і, можливо, це є головна причина.
Начальник управління освіти Гощанської громади каже, депутати прийняли рішення, аби за рахунок місцевого бюджету харчувалися лише пільгові категорії. Наразі це 700 дітей. Прогнозують, що з бюджету це потягне 2,5 мільйони за рік. Харчування усіх інших дітей планують зробити за рахунок батьків. Втім, наразі усе тільки на етапі планування.
Ми запропонуємо по Тучинському кущу, по Тучинській громаді ми започаткуємо аутсорсинг. Тобто кожна школа може стати базовою, і кожна школа може готувати, якби, їсти. Якщо будуть підприємці, або в них можуть бути інші плани, ми готові переглянути. І другий варіант – це кейтерингу, коли їжа готується в одному закладі, а в іншій вона тільки доставляється.
Зараз в управлінні освіти працюють над формуванням пропозиції. Її виставлять на тендер. Підприємці, які погодяться, мають організувати харчування для шкіл громади. Опісля розрахувати вартість однієї порції та виставити рахунок батькам. Ті уже обиратимуть, харчувати своїх дітей чи ні. Попри те, що в одній сім'ї може бути кілька учнів, поблажок ніяких не передбачається. Громада ці витрати покривати не збирається.
Це Дорого зараз. І, мабуть, держава не зможе, чи громада не зможе взяти на себе утримання всіх дітей і забезпечити їм безкоштовним харчуванням.
Пропозицію мають виставити на тендер уже з наступного тижня, а реалізувати задумане ще у цьому навчальному році. Спершу це буде як експеримент. Якщо приживеться, то з осені запровадять таку практику на постійній основі. Скільки вартуватиме один обід, ще невідомо. Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.